Зустрічай 2012 на М1. Дивись 31 грудня в ефірі. Святковий випуск «Леді Ленд» о 10-й.
С Новым годом!
Новорічна кульбаба в хіт-параді М20 об 11-й. Усі серії найскандальнішого реаліті-шоу «Привіт, Декрет» о 13-й.
Я Оля Полякова. И это шоу «Привет, Декрет».
Найяскравіша музична церемонія року American Music Awards о 18-й.
First 2011.
Найграндіозніший конкурс краси «Міс Всесвіт 2011» о 20:10. Новорічний концерт на Майдані Незалежності о 22-й. Найсексуальніші топ-моделі світу у Victoria's Secret Fashion Show о першій ночі. Конкурс краси «Міс Супранешнл» о 1:45. Зима 2012. Дракони рулять.